Кінотуризм – порівняно новий різновид відпочинку. Тим не менше, він набув неабиякої популярності. Коломия також нещодавно приймала у себе такий фестиваль. За словами організаторів, для дійства обирати режисерів короткометражок із маленьких містечок. Адже головна мета – показати, що кіно доступне будь-кому.
Звичайне українське кіно, зняте українськими режисерами, зазвичай короткометражне. Ось те, що лежить в основі фестивалю «Кінотуризм». Зазвичай організатори подорожують маленькими українськими містечками, з яких походять автори тієї чи іншої картини.
Подорожуємо по містах, привозимо маленькі, відносно середні міста і показуємо, що кіно доступне будь-кому, що це такі ж самі люди роблять його, як і ті, що сидять в залі і дивляться на нього.
Фестиваль стартував у Радивилові Рівненської області. Також короткометражки побачили у Бродах на Львівщині. А тепер фестиваль примандрував і до столиці Покуття. І якщо спочатку дійство мало на меті тільки пропаганду та популяризацію вітчизняного кіно, то згодом воно стало благодійним.
В Радивилів, Броди ми збирали для військовослужбовців з цих місць. Тут ми збираємо для коломийських хлопців, тому там є чим, є що їм треба купити.
Тарас Підгірняк – організатор фестивалю «Кінотуризм». Крім того, він один із режисерів «Магазину щастя» – анімаційного короткометражного фільму про жінок та чоловіків. І хоча стрічка триває всього 9 хвилин, автори намагалися показати, що основна відмінність між статтями – це процес прийняття рішень, особливо коли треба обирати свою половину. Крім мультфільму, коломияни побачили ще низку різноманітних відеоробіт.
Фільм про Шевченка, це як Шевченко шукав роботи. Ось у нас же ж рік Шевченка, якраз попали в тему. Один фільм про сироїдство і ще один фільм про почуття, відчуття. Ну, одним словом, побачите.
Арсеній Бортник – режисер короткометражного фільму «Як Шевченко шукав роботи». Він же й автор сценарію, який написав за мотивами оповідання Осипа Маковея. 23-річний випускник університету Карпенка Карого вирішив донести до глядача вітчизняне кіно.
Пробуємо якось і свої фільми показувати, себе якось трошки показувати і людям якось допомагати, щоб вони дивилися кіно українське.
У Коломиї фестиваль відбувся завдяки ініціативі голови молодіжної ради Дениса Угорчука. В нашому місті подібне дійство відбувалося вперше. Переглядали фільм у кінотеатрі «Стрічка». Ціна квитка 20 гривень. Усі кошти підуть на допомогу воякам АТО.
І це такий собі must-have, щоб це відбулося в Коломиї. А оскільки український кінематограф зараз росте, і, в принципі, кінематограф всім подобається, тому я думаю, що багато людей би цим зацікавилось. І, в принципі, так і вийшло, молодь сприймала це дуже круто.
На фестиваль прийшла в основному молодь. На початку кілька слів від молодих режисерів, ну а далі самі короткометражки.
Акцію вирішив підтримати в зв'язку з тим, що багато коломиян і жителів району приймають участь в АТО, дехто з моїх друзів приймає, і якимось чином треба їм допомагати, і це мінімальне, що ми можемо зробити.
Кінотуризм – порівняно новий різновид відпочинку. Тим не менше він набув неабиякої популярності, а тепер примандрував і до нашого міста.